Олег Тищенко разом з сусідами власноруч встановлює дитячий майданчик, який на прохання місцевих мешканців передав депутат міської ради Олександр Рабінович. Чоловік розповідає, багато років жителям будинку на Тутковського шість доводилося ходити з дітьми до сусідніх дворів. Тепер у подвір'ї буде власний дитячий майданчик.
Собрались в подъезде все, спос- ну, все, у всех есть дети, все собрались. И общими силами собираем, ставим площадку. Я, щ- я вважаю, що вже народ повинен сам самоорганізовуватися до дій.
Оксана Горобчук розповідає, мешканці будинку дружні і спільно вирішують проблеми будинку. Планували навіть створити О С Б Б, втім ініціатива не була успішною через необізнаність сусідів.
Хочется, чтобы был дом облагорожен, чтобы было красиво во дворе, чтобы были детские площадки хорошие, чтобы детям было где поиграть, а не бегать где-то по всем дворам, чтобы дом как-то более обустроенный был, чтобы в подъездах было красиво. Ну, это все намного зависит от самих же жильцов. Сами жильцы хот- должны хотеть, а не только кто-то ими должен управлять, правильно?
Роз'яснити місцевим жителям процедуру створення О С Б Б і їх переваги над роботою з ЖЕКами взявся перший заступник міського голови. Сергій Сухомлин розповідає, впродовж року у місті очікується створення щонайменше тридцяти об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, і популярність О С Б Б дедалі зростатиме, тож завдання міської влади – сприяти цьому процесу.
Со стороны городского совета, меня лично, это поддержать людей, объяснить им в первую очередь преимущества создания О С Б Б, что это дает им. Вот. И все-таки э, создать в этом доме О С Б Б. Дом достаточно большой, э, в больших домах с большим количеством квартир создавать О С Б Б очень выгодно. Вот сегодня мы просто на цифрах поэтапно, вот по, по каждой цифре рассказывали, какой, э, сколько денег они в принципе сэкономят, сколько денег останется на их дом.
Сергій Сухомлин каже, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків має безліч переваг, і для підтримки новостворених О С Б Б з міського бюджету навіть цілеспрямовано виділяються кошти, тож радить житомирянам не зволікати і організовуватися для спільного вирішення проблем будинку.